Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню передачу назвімо рядком із вірша нашого геніального поета Богдана Ігоря Антонича «Хто ж потребує слів твоїх?». І нехай це буде такою сюжетною інтригою. Але спочатку невеличка передмовка. І ще на другому курсі філологів починають спеціалізувати. Одних навертають більше до літератури, інших до мови. Далі це розмежування закріплюється в написанні курсових, дипломних робіт, а ще далі дисертацій. Коли ти, наприклад, за дипломом літературознавець, як от я, то вже до мовознавства тобі ніби й зась. Але ж грецьке «філо» означає «люблю», «логос» – слово. Отже, філолог – це любислів або е, словолюб. От і кортить часом, як то кажуть, сунути свого носа до чужого нібито проса. Але ж воно, те просо, росте на спільному полі. А ще так буває, що якісь нібито непорушні для одних фахівців правила чи канони не здаються такими аж безперечними для інших, тих, що належать до іншої ділянки поля філології. Передмовку закінчено. Я щойно сказав для інших тих, що належать, і так далі. А тепер послухайте, як неприродно звучить тих, хто. Це ж неможливо вимовити без зупинки. А тим часом саме таку немилозвучну, неприродну сполуку вважають у мовознавстві нормою. І вона вже вгніздилася в літературну, медійну та навіть розмовну практику. Приклади на кожному кроці, ось тільки деякі. Із художньої прози. Світлофори довго червоніли, мов на зло, всім тим, множина, хто нервово поглядав однина на свої годинники. Поєднання однини з множиною. Із публіцистики. Забирати з постель у радянські часи могли ка де бе або міліція тих, множина, хто наївно, як дитина, боровся однина з системою. Із поезії. Ми помстимося тим, множина, хто однина тебе вбили, множина. Де логіка? Та й зрештою ті, що вбили, не хто, а що. А художня література, образна мова – це вже й моє просо, тому перепрошую, не від просо, а від просити, але мушу стверджувати, що конструкції типу той, хто, ті, хто, тих, хто та подібні – це кальковані, штучно насаджені утворення, що витіснили в наші питомі звороти той, що, ті, що, тих, що та інші.
Сталося це внаслідок давно заведеного механізму, запущеного механізму так званого зближення мов. Було навіть вигадано обґрунтування в лапках такої системи, згідно з якою, а не згідно якої, до людей і взагалі живих істот потрібно застосовувати тільки сполучник «хто», а не «що». І це слушне правило стосовно людей, але не тих мовних конструкцій, про які ми щойно говорили. Що ж до е, нелогічного поєднання множини й однини, є інше обґрунтування, мовляв, займенник «хто» питальний, а на питання «хто» відповідають слова на позначення істот як в однині «хто Оксен», наприклад, так і в множині «хто люди». Моя відповідь тут така. У наведених прикладах займенник «хто» не питальний, а відносний. Річ у тім, що відносні займенники ті самі, що й питальні – хто, що, який, чий, котрий, скільки, але вживають їх для зв'язку частин складного речення. А ось у пісні «Ой на горі та й женці жнуть» є такі слова «Гей, хто в лісі, озовися», мовляв, озовися, хто там є. І там можна співати навіть у множині «Гей, хто в лісі, озовіться», бо тут хто таки не відносний, а питальний займенник. Ми ж говоримо про відносні. Наведу тепер трохи прикладів із класики. Згадаймо в Лесі Українки. Той, що в скалі сидить, той, що греблі рве. Тут можна заперечити, то не люди, а міфічні істоти. Гаразд, а хто що тоді оцей Шевченків персонаж? Це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Мається на увазі напис на пам'ятнику в Петербурзі первому вторая. А ось вірш Богдана Ігоря Антонича, який майже цілком побудований на конструкціях «той що». Ми згадували його в нашій преамбулі. Хто ж потребує слів твоїх? Чи той, що важить хліб і сіль, чи той, що відсотки рахує, чи той, що у безсонну ніч бунтарські зазиви друкує, чи той, кого гарячка палить і з голоду запеклий вже, чи той, що чорні тюрми валить, чи той, що тюрми береже. Тут цілий каскад метонімій. Метонімія буквально означає замість імені. Це коли замість імені людини вживається описовий зворот. Пам'ятаючи знаменитий вірш «Антонич був хрущем і він сидів колись на вишнях», тих вишнях, що оспівував Шевченко, хтось може заперечити. Антонич був не тільки хрущем, а й лемком за походженням. Тоді ось Василь Симоненко з Черкащини, Полтавщини.
Та не можуть душу зігріти ті, що не палають, не горять, або він же, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Ті, що, а не ті, хто. І ніякої зневаги до живих істот тут немає. Зрештою, вдамся до простого побутового аргументу з реального життя. Подумки ходімо, шановні слухачі, глядачі, кудись у не дуже ще зіпсоване цивілізацією село та й запитаємо когось, де тут живе такий-то чи така-то. І почуємо відповідь: а, це той, що, чи та, що сидить під лісом чи десь за ставком. А ніхто, запевняю вас, ніхто не скаже, а це той, хто. А от запевнити, що не скаже замість сидить, знаходиться не можу, бо вже повсюди вгніздився цей мобільний покруч. А насамкінець аргументи, з якими важко сперечатися. Перший рядок молитви «Отче наш» у перекладі митрополита Іларіона Івана Огієнка. «Отче наш, що є на небесах». Бачите, навіть до Бога звертається наша головна молитва як до Батька, що є на небесах, а не який чи хто і не знаходиться, а є. І кілька цитат із сімнадцятого псалма Давидового. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Він оборонець усіх, що надіються на нього. Бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити Тебе, Господи мій, між народами і співатиму імені Твоєму. По цій мові будьмо здорові!